В той суботній вечір картина знову була не вельми веселою. Марія розливала борщ, який приготувала на вечерю, а свекруха заглядала їй під руки зі словами: «Коли ж ти навчишся хоч щось по-людськи робити, і де тебе мій Максим лише знайшов?» У Марії на очі набігли сльози, та вона продовжувала робити свою роботу, готувала до вечері стіл, а свекруха продовжувала картати невістку в своєму стилі. На це в кухню зайшов Максим, і те, що він побачив, йому дуже не сподобалось. Слідом за Максимом на кухню зайшов і його батько, який щойно повернувся з роботи. «Марічко, яка ж то у нас молодець, борщик приготувала. Так смачно пахне, аж на коридор чути. Мерщій біжу мити руки і сідаємо до столу», – захоплено сказав свекор. За вечерею Марія тихо утирала сльози образи. Максим мовчав, свекруха сопіла і демонстративно відсунула тарілку з борщем. Лише один свекор з задоволенням з'їв тарілку борщу і ще добавки попросив із словами похвали для невістки, мовляв, такого смачного борщу він зроду не їв. Після вечері всі розійшлися по своїх кімнатах, а Марія прийнялася мити посуд. Вода текла з крана, а з її очей лились сльози. Вона не могла зрозуміти, за що свекруха так з нею поводиться, що вона їй зробила не так. Дівчина вийшла заміж доволі молодою, у 21 рік. Можливо, не все вміла і знала, але ж вона старається з усіх сил, намагається сподобатись свекрусі, та, схоже, це якесь нереальне завдання. Вони з Максимом вже 7 місяців як одружені, і весь цей час свекруха ніяк вгомонитися не може. Одні лише картання в сторону невістки. Поки Марія мила на кухні посуд, а батько був у ванній кімнаті, Максим вирішив серйозно поговорити з мамою. «Мамо, от навіщо ти це робиш?» «Що роблю?» «Придираєшся постійно до Марії». «Не придираюсь, а вчу. Це різні речі». «Мамо, я і тебе люблю, і її люблю, чуєш? І в образу її не дам. Мені важко розриватися між вами обома. Одним словом, мамо, якщо ти не припиниш, то завтра ми з'їжджаємо на знімну квартиру». Максим розвернувся і пішов, на це зайшов батько. «Ти чув таке? Максим хоче йти на знімну квартиру», – стала скаржитися йому дружина. «І правильно зробить, я б на його місці теж так зробив». «Що ти таке кажеш? А ми для кого цю трикімнатну квартиру купували?» «Якби я знав, що ти будеш себе так поводити, то ніколи б не купив трикімнатну, а купив би дві менші, одну нам, а одну Максиму. І ще, якщо ти думаєш, що ти моїй мамі відразу сподобалась, то ти помиляєшся». «А хіба ні?» «Ні, тому ми з тобою і відразу пішли на знімання. І чого вам, жінкам, лише треба? Чому вам не жити дружно? Ну що ви ніяк поділити не можете? Кухню чи сина? Не підходить вона нашому Максиму і робити нічого не вміє. Щодо роботи, то ще навчиться, бо ще молода. А підходить чи не підходить, не нам вирішувати, а йому. Моя мама теж так вважала, що ти мені не підходиш, а я з тобою вже 30 років прожив і ще збираюсь 30 прожити». Чоловік розсміявся і обійняв дружину. «Хочеш, щоб наш син був щасливим, то заспокойся, а не приймеш невістку, то і сина не будеш мати». На наступний ранок Марія прокинулася, щоб приготувати сніданок, і очам не повірила. На кухні вже повним ходом кипіла робота. Свекруха смажила свої фірмові сирники. Раптом молодій дівчині стало зле, і вона побігла у ванну кімнату. Повернулася через кілька хвилин вся бліда. Свекруха відразу зрозуміла, що коїться з невісткою. Здається, вона скоро стане бабусею.
Марія не впізнавала свекруху, жодного зауваження чи кривого погляду в її сторону, навпаки, намагається щось порадити, чогось навчити, передати свій досвід, так би мовити. Спочатку молода жінка думала, що свекруха прикидається, тому була доволі напруженою, чекала від неї якоїсь неприємності. Та коли зрозуміла, що мама чоловіка таки справді змінилась, то з усіх сил стала йти їй назустріч. «Тату, а ти часом не знаєш, що відбувається?» – здивовано запитав Максим, коли прийшов додому і побачив картину, як на кухні його мама і його дружина разом варять борщ. І не тільки не сваряться, а ще й розповідають одна одній якісь історії, сміються до того ж. Жінки, хіба їх зрозумієш? Вдав, що нічого не розуміє мудрий батько.